У меня два церковный магазин в Тбилиси. А там монахини приезжала и подарила меня. Я дарю Наргиза эта икона, я 2 года молила. Только моли, пожалуйста, умоляю. Я думала, за что меня говорит так моли? Обязательно старца Гавриила. Ну, я начинала молить, я 6 месяцев молила. Слава Богу, икона мироточила. И до сих пор уже 2 года стала 20 февраля, как мироточит икона.
Людина, яка була віруючою, православною віруючою. Він був священнослужитель Святої Православної Церкви, хоча жив на території Грузії. Грузія – це держава грузинська, яка має свою православну церкву. І він робив усе можливе, щоб православна віра утвердилася серед грузинського народу. Тому що ми знаємо, які були радянські часи і як церква переслідувалася. Він на себе взяв такий подвиг, як ми говоримо, юродства, прикидався людиною, яка не сповна розуму, як би ми зараз сказали. Але це давало йому звертатися до людей, де хотів він і коли хотів. Тому що влада на нього не звертала уваги такої великої, бо рахувала, що він слабоумний, як би ми зараз сказали. Але він свої справи робив.